Різдвяний турнір, в рамках якого визначили учасників студентського чемпіонату України з баскетболу. 3 дні в різних навчальних закладах міста студенти вирішували, хто буде представляти нашу область на всеукраїнському рівні. Чотири команди розігрували дві путівки. Серед претендентів баскетболісти Запорізького національного університету та металургійного коледжу, серед лідерів класичний приватний та національний технічний університети. На церемонії відкриття турніру чинний чемпіон України студенти КПУ представили кубок. У планах команди зберегти цей трофей у себе.
Решили провести в этом году вот именно так, нестандартно. Тем более, что играют, да, прошлогодний чемпион, бронзовый, прошлогодний призер. Поэтому, я думаю, игры будут интересные. И я, как в своем вступлении сказал, что тот кубок, который вот вы за моей спиной видите, переходящий, мы надеемся вернуть назад в Запорожье, чтобы он отсюда не уезжал долгие годы.
Мы посчитали, что этот формат интересней. Так, я думаю, что уровень соревнований будет высоких. Правильно вы сказали, что и чемпион, бронзовый призер. Многие ребята играют и в Суперлиге, и в других лигах Украины. Думаю, что всем будет интересно.
Окрасою студентського турніру стала гра чинного чемпіона України, баскетболістів класичного приватного університету і бронзового призера команди ЗНТУ. У минулому розіграші чемпіонату України на стадії півфіналу КПУ обіграв своїх земляків і став чемпіоном. Гравці машинки завершили турнір із бронзовими медалями. Тепер їхні шляхи перетнулися знову в рамках відбіркового турніру. Матч був принциповим. Це показали стартові хвилини. Команди грали з бажанням, швидко, агресивно та результативно. Спершу пішли у відрив баскетболісти ЗНТУ. Після ендвану Іллі Міхеєва гравці машинки повели 14-6. Своєчасні корективи вніс наставник КПУ, семиразовий чемпіон України з баскетболу Олександр Скутельник. Також ендваном відповів Олександр Бєла, а ще один гравець із досвідом Суперліги Іван Ткаченко звів нанівець перевагу ЗНТУ. До завершення періоду лідер постійно змінювався. На останній секунді чверті Сергій М'ясоєдов вивів ЗНТУ вперед 25-23.
Обе команды достойны. Ну, эти команды, в принципе, финалисты прошлогодние. Вот мы чемпионы. Так получилось, что судьба нас свела, мы сыграли в полуфинале в прошлом году. Вот. А рассчитывали, что мы в финале с ними будем. В принципе, запорожские обе студенческие команды на высшем уровне.
Перестрілка і часта зміна лідера тривали і в другій чверті. Принциповість переросла у непоступливість. Через це у гравців ЗНТУ з'явилися проблеми із фолами. У середині чверті по три порушення були у пасиві ключових виконавців Віталія Бикова та Іллі Міхеєва. Саме у той період стався вирішальний ривок у виконанні баскетболістів КПУ. Завдяки високому відсотку реалізації та переваги на підбираннях команда пішла на велику перерву із перевагою 51-43.
Проиграли в борьбе, в единоборствах, проиграли подбор на своем щите. Команда в начале, в принципе, не с таким процентом высоким забивала, а мы не могли подобрать мяч, убежать, забить легкие мячи.
Подбирал вот у них конкретно Зуев, который, я не знаю, наверное, подборов 15 сделал на чужом щите. И получали второй шанс на атаку и реализовывали его.
У третій чверті баскетболісти КПУ утримували 10 очок переваги. А після того, як Ілля Міхеєв отримав четвертий фол, ЗНТУ остаточно посипався. Гравці із лави запасних не підсилили гру команди Кирила Вікторова. На чолі із конструктором атак, розігруючим баскетбольного клубу «Дніпро» Еріком Ткачуком, команда класичного приватного університету досягла 20 очок переваги.
К Ткачуку, кстати, большие претензии, как для первого номера. Я от него ожидал немножко другого, немножко расслабился. Вот. Ну, я думаю, будет все нормально.
У заключній 10-хвилинці баскетболісти КПУ довели, що перемога під час півфінального матчу на чемпіонаті України була не випадковістю. Команда впевнено довела справу до перемоги. Протягом чверті глядачі ще раз побачили кілька дальніх влучань від Романа Бея та слемданків Івана Ткаченка. Діючий чемпіон України серед студентів переміг бронзового призера 102-87.
Ткаченко сыграл на своем уровне, Роман Бей запорожский сыграл. Все ребята молодцы, тут выделять. Ну, баскетбол – это командная игра. Кого-то выделять, кого-то нет. Сегодня один сыграет, завтра другой сыграет. Это баскетбол.
Обидві команди представлятимуть нашу область на чемпіонаті України. Вони не мали проблем з іншими суперниками відбіркового турніру, обігравши баскетболістів металургійного коледжу та Запорізького національного університету. Півфінальну стадію чемпіонату України з баскетболу серед студентських команд прийматиме Одеса. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.